Вітаю всіх! Дуже давно не записала ніякі відео, тому що особливо нічого нового не змінилось, да? В політичній нашій системі, ситуації і військовій так само. Є дуже багато нюансів, але потім я згодом розповім. Гадалка з Тіктока, як тут некоторі алкаші мене називають, віщають, хоча мене в Тіктока ніколи в житті не було і не буде. Зараз я все по порядку розповім. Значить, по-перше, <laughs> чесно, в мене ж, я чесно, в мене слов дуже мало приємних для цих людей, які нещодавно просто мене повергли в шок, але зараз все по порядку. Значить так, давайте почнемо з краю, да, ззаду. Крайня ситуація. Значить, пару днів назад я виходжу з свого будинку, це був час 30 ночі, я виходила за цукром. Розумієте, просто люди, коли всі сплять, ну, я думаю, що всі жінки працьовиті, вони так само, як я, по ночам працюють на кухні. Так от, значить, я забула цукор, який купила в Файномаркеті, забула в машині. Виходжу я, значить, в машину, відкриваю багажник і чую ззаді якесь сопіння таке, ну, точно не йожик, <laughs> не тваринка якась. І таку тяжку ходьбу, знаєте, з таким от задишкою. Ну, хто має вищу освіту, я зрозуміє. Така людина просто з ожирінням, коли так хека, <gasps> отак. І я, значить, повертаю голову. Тут до мене, значить, стоїть такий здоровенний мужик якийсь і кричить: "Ей, мужик", до мене. Я подивилась така, кажу: "Що, до мене чи що?" Я кажу: "Я не мужик". Він такий: "Та мені похер. Я Демень чи Дем'ян, Демень, мабуть, з Єрок, я єрківський магнат. Відвези мене в Єрки". Я говорю: "Щас, тільки я в Дубай злітаю, значить, з принцем дубайським потусуюся, вас відвезу в Єрки". Потім я роздивилася, що людина травмована. Окрім того, що людина дуже страшному алкогольному сп'янінні, в нього були, значить, асиметричні зіниці, в нього були дуже великі гематоми. Ну, коротше, людина була дуже сильно побита, тому що гематоми були, деякі вже були такі давні, там вже розпадався гемоглобін, вже був гемосидерин, вони були зеленого кольору. Ну, коротше, людина, яка має вищу освіту, мене зрозуміє. Медичну. Так от, людина була дезорієнтована, не того, що, ну, п'яна само собою, дезорієнтована, тому що був явний струс головного мозку. Плюс людина могла в будь-який момент впасти десь на спину, почати рвати, да, і захлинутися в тих рвотних масах і так далі. Я роздивилася, що, значить, йому потрібна медична допомога. Він почав мені казати, типу: "Давай, вези мене, в тебе ж є машина". Я сказала, що нікуди не піду, тому що комендантська година, а знаючи свою вдачу, як я вмію вляпуватися, спасаючи когось в непотрібній ситуації, і цього разу так само було. Зараз я все розповім по порядку. Значить, привіт поліції Катеринопільській. До речі, я всім велику шану і подяку маю і поважаю вашу працю і всіх співробітників, усіх, окрім одного такого не дуже чемного поліцейського, такого голубоглазого, господи Боже, голубоокого, вибачте.
То лі Іван, то лі Іванник Юрій, мабуть, Юрій Іванник, ну точно, хтось зрозуміє, хто це. Ай, я ще розкажу, розповім, в чому справа. Значить, цей Демень починає кричати, що відвези мене. Я кажу, я не можу відвезти. Я набираю своїх, значить, Жанну, Оксану, це наші представники нашої місцевого органів самоврядування. Але так як це була ніч, дівчата, вибачте мене дуже сильно. Я просто думала, що Жанну, може, зараз ми Вітю, ну, поліцію, тож теж Віті, Жанні, привіт, вже вам нема що робити вночі, ні, тільки від Вікторії приймати дзвінки і рятувати всесвіт. Ну ви вже мене вибачте, бо чесно, я взагалі не могла, вообще не могла сообразити, куди мені в такому випадку телефонувати. Я розумію, що я зараз йому надам медичну допомогу, все добре, відправлю, значить, в Єрки. Почала дзвонити Петровичу, нашому голові сільської ради, що він набрав польового, бо в мене польового номер був, але вже немає. Він сказав: добре, добре, значить, в цей час я говорю цьому Деменю, магнату, значить, єрківському: ви сядьте, будь ласка, він сідає мені на забор, а забор такий собі не дуже міцний, він його чуть не завалив. Я кажу, дай там стільчик винесу, і зараз все буде. Він: що це таке, у вас врачі всі такі непривітні, побили, значить, мене. Я говорю, що ви тут робите в такому стані, значить, ну, в такі години пізні. Не встигла я дойти значить, до хати, щоб взяти телефон, набрати якусь його Оксану, чи то дружина, чи хто. Як тут, значить, чую крик, кричить дитина. Кричить дитина: мама не надо, мама не трогай, мама не надо, мама не трогай. Я злякала, значить, забула з того Деменя і почала бігти. Була ось в цьому фонарі, до речі, дуже швидко батарея в ньому сідає. Нічого не бачачи, значить, я подумала, що хтось б'є дитину, розумієте? Я роблю, а потім вже думаю. Я, значить, біжу спасати ту дитину, підбігаю, і тут в мене другий шок-контент. Всі знають Вікторію, да, Гончар Вікторія, яка замужем за Череватюк Павлом. Віка наша працювала досить довго в Катернополі в центрі, вона піцу пекла, всі знають цю піцерію, спочатку в оренді в Міші, да, в Лисиці вони брали приміщення, а потім оце напроти ставка, таке жовте з таке, я не знаю, як австрійськими мотивами. Значить, я не знаю, хтось там називає, хто поперед цього була назва магазину, ну я просто давно була. Я 20 років, як поїхала з села і була в Києві, там час від часу приїжджала, але, ну так, мало кого тут пам'ятаю і знаю, але зараз уже добре всіх знаю. І мене всі добре знають в кавичках. Так от, Вікторія працювала, значить, там, потім вони приїхали навпроти ставка, пекли піцу. Ми були в гарних, нормальних стосунках. Я, значить, ну, ніколи в житті не могла би подумати, як каже мій чоловік, коли мені вже, вибачте, ось, ну, не буду говорити, що кака, на голову, і мені ж такого падає те гімно на очі, я його так витираю, кажу, ні, ні, всі хороші мені. Так от, я підбігаю, значить, стоїть Віка, п'яна. Привіт, Вікторія. П'яна в такому страшному стані алкогольного сп'яніння, що я, мабуть, я в житті таких людей п'яних не бачила. На ній порвана, значить, майка, порваний лівчик, таке все тут подране, порване. Вона в такому страшному, значить, в такій просто, ну, агресії. І стоїть Даша, її дочка, 2010 року народження. Боже, як мені стало шкода ту дитину. У мене 11-го року дитина. В тієї дитини точно дитинство явно вже давно відсутнє. Але Дашуль, якщо ти колись будеш дивитися це відео, знаєш, що всі тигри, да, абсолютно незалежно від року народження, всіх тигрів, 12-й дом, ти будеш знати потім, що таке по нумерології, загуглиш, хазяйнує по життю, тому привикай, звикай до дурдома в твоєму житті, але ніколи не здавайся. І знай, що життя прекрасне і всіх люби. Оце саме головне. Так от, стоїть ця дитина, бідна, налякана, в неї розсічене підборіддя, яке потребує або склеювання клеєм БФ, кровоспинить, або як мінімум спинить кров і зашить дитині, накласти пару швів. Тобто дитини кровоточаща рана, розсічена від удару кулаком. У Віки, значить, гематоми, тут вона подерта, синяки стирчать, і вона кричить матами, значить, на Дашу, якого, значить, вона його П і Н і на Х зупинила, тому що якби вона була не тримала її за руку, то вона була б того Деменя чи влупила, чи облупила. Я так розумію, що в цей час, доки я винесла стільчик, і Дементій на стільчику мав відпочивати, я сказала, що я зараз викличу швидку, ну, швидка, щоб допомога приїхала. Ну, в мене не було більш, Петрович не реагує, ніхто нічого не робить. Я розумію, що людина зараз впаде, помре, не доведи Боже. І він, як почув, що приїде скора, він почав кричати: "О Боже, приїдуть менти, повісять на мене щось", почав розказувати. І, налякавшись цього всього, почав бігти в нікуди. Значить, і по дорозі натрапив на Вікторію, з якою вони і відпочивали в одній компанії, бухаючи в Ленки. Що за Ленка? Щас розповім. Я її вперше в житті бачила, проте вона про мене такого нагородила в три поверхи, хай Бог милує. Ленка – це дочка особи, яка приїхала до нас, не знаю звідки. Но ця Ленка збирає весь, знаєте, в селі є такі, значить, притони, де збирається всяка еліта. От там всі. В них С2H5OH, він в них стирчить, блін, аж з брів і з носа, з усіх дир. Такі вони всі високоінтелектуальні, працьовиті люди. Так от, значить, він давай від мене тікати, цей Демень. Вона його зустріла по дорозі, це ж почала лупити його, і до того вона його, виходить, побила. І кричить, що буде брати ножа, значить, і буде зарізати, ну, різати цього Деменя. Я її ледве заспокоїла, пояснюю, що і вона обзиває, значить, цю Дашу. Я їй пояснюю, що ти негайно вибачся, тому що дитина, це все взагалі, як ця дитина має таке бачити? Віка на що починає розказувати, що це, значить, вона забрала Дашу, що Даша зустрічається з якимось там хлопчиком, натякаючи, що Даша спить і має стосунки, вибачте мене, з 10-го року дитина має стосунки із кимось. Я це ніколи в житті не повірю. Ніколи. Вона, значить, по-перше, в п'яному страшному алкогольному сп'янінні, наносячи страшні моральні травми, обзиваючи ту дитину, та дитина з кровоточащою раною, та ще й набріхуючи, зводячи наклеп на свою дитину, значить, оправдовує себе. Ну я ж якби не дура. І я сказала Вікі закрити негайно рот, зупинитися, заспокоїтись, попросить вибачення у Даші, інакше, ну, реально, я би її зуби посчитала, і я би того не, ну, якби, не шкодую і не посоромилась, тому що коли я бачу, що дитина плаче, я не можу. Я за дітей, я не можу просто. Це, мені здається, що це нормальний материнський інстинкт, це нормально, бо діти наші всі спільні, всі діти в всьому світі, вони всі наші. Не можна когось любити або любити свою дитину, а чужа то не дитина, або фукака. Ні, так не буває. Значить, я їх провожу, доходжу до себе до двора, і тут, звідки не візьмись, їде червоний бус. Ну, як їде, як би це сказати, Пробує їхати, значить, страшними хвилеподібними, значить, отакими от трюками він доїжджає до нашого двора. Я розумію, що він зараз завалить двір, мені знову розіб'є, як черговий, окремо запишу привіт, чергове ЧП а-ля ДТП під файномаркетом. Зараз я все всім позаписую по чуть-чуть, коротенько відповіді, але в мене вже просто немає сили, немає часу, але всім потрібна відповідь. Бо я не можу жити в такому, вибачте мені, хронічному навозі. Так от, значить, їде це п'яне, не буду говорити хто, починає здавати задки, нам туди є дитячий майданчик, добре, що він з каменю. Весь зад цього мікроавтобуса погнутий, абсолютно весь погнутий. Зараз вимкнеться телефон, я навіть скажу вам, які номера там були. Потім він починає питатися їхати вперед на нашу капличку. Я це все зупиняю, рятуючи наше майно сільське. Телефоную в цей час Петровичу, пояснюю, що, значить, тут якийсь п'яний, відкриваю двері, якийсь такий рудий п'яний хлопець, десь, ну, половину мого віку, молодий дуже. І я його запитую: ти з Деменем чи по Деменя? І він мені відповідає, що я з Деменем, по Деменя, ми з одної компанії, тра-та-та. Тільки головне, і всі мені, що Віка, що цей, головне Ленку, Ленку не підставить, Ленку, ментів не надо, Ленку. Я не знаю, хто така Ленка, ну вже узнала. Але справа в тому, що ця особа, яка була за кермом, я пояснюю, що ви дуже страшенно п'яні. Кажу, ви розумієте, що ви можете себе вбити, когось вбити, що за кермом такі не їздять. І, ну, вона же, я пропущу цей момент, щоб просто не говорити нецензурну лексику. Значить, він просто їде. Я розумію, що місцеві органи не реагують, Петрович не реагує, йому пишу, дзвоню, ну, мабуть, він вирішив, що само все вирішиться. Коротше, я телефоную на 102. Телефоную на 102, приїжджає моя дорога поліція. Приїжджає особа, на яку я вже один єдиний раз скаргу подавала, тому що він мене не хотів приймати заяву на сусіда Кушніренко Олександра. Зараз розповім все по порядку, все, все, все розкажу. Знаєте, ви просто вже наскільки воно вже накопилось, наскільки воно вже отут от під зав'язку набрали, що в мене сил нема. Розумієте, просто справа в тому, коли ти не такий, як всі, да? Не, ти не стадо, ти не бухаєш, не обсираєш, ти не бажаєш сусідам зла, дерьма якогось, ти не хочеш всім говна, розумієте, а ти просто живеш, любиш, приїхав в село і пробуєш всіх помирити, хочеш всього хорошого, хочеш благодаті, хочеш, щоб було все благополучно, вибачте, щось вкусило. То ти, значить, отбросок общества. Ну, гадалка і т.д. і т.п. Я зараз все розкажу. До речі, Ленко стверджувала, що сільська рада вже зайнялась тим, щоб мене з села виселити. Вони мене з села уберуть, приберуть. Вибачте за російськомовні слова, це все через те, що в мене була російський букварь, перший клас, і школа, і все було на російській мові. Але я дуже стараюсь говорити українською, люблю нашу Україну і слава нашим ЗСУ. І зараз до ЗСУ дійду теж. Як я прошу гроші, виявляється, коли я для хлопців збираю, виявляється, що я, значить, Ой, господи, господи, боже. Щас, бо ви не зрозумієте, щас все по порядку. Значить, закінчу з цією ситуацією. Викликаю поліцію, приїжджає, значить, мій дорогий Іванник, чи Іван, ні, Юрій Іванник, голубоглазий, мабуть, цей Іванченко Юрій, як то так. Щас, Нілусь, що? Нілашка, що, світло є? Нілашка, дай я запишу відео, будь ласка. Що ж добре? Куда?
Я не буду їсти.
Мілаша, Ніл, давайте так, щоб не подумали, що тут, Ніша, бо я вирізати не буду, бо немає часу. Всі подумають, що мама дитині не дає. В дитини тут просто панкреатит, і мама буде щас.
Я хотіла ти свічечку
Запали свічечку, забери кота.
Котик.
От зараз дайте мені пару хвилин спокою. Ой, дякую, дякую вже. Ох, аж 13 хвилин вже в мене було спокою. Нілашка, з'явиться світло, я тоді прийду. Значить, заїжджає він у двір, зупиняється такий і каже: ну що, давайте будемо оформляти, типу, ложний вызов, всі діла, давайте пишіть пояснювальну. Я говорю: як пояснювальну, чого ви біля мене зупинилися? Тож справа якби в тому, що відбувається все не в мене, а там, в дворі. Я кажу, давайте швиденько підійдемо, поїдемо, тому що комусь треба допомога. Бо коли цей демень біг, він казав: о Боже, о Боже, значить, на нього повісять якогось чи мокриша, чи мокруна, я не знаю цієї, значить, лексики, але я зрозуміла, дивлячись по їхнім здертим кісточкам, в які були абсолютно в усіх учасників сія праздника, отого, що там був, я ж прекрасно усвідомлюю, це кожен, навіть не будучи лікарем, може зрозуміти, що збиті кісточки, то вони, видно, не від тяжкої праці, бо працюють іншою, та, стороною долоні. Тут в цей час, значить, за поліцією слідом під'їжджає Череватюк Паша, привіт, Паша, який чоловік Вікторії. Так? Він під'їжджає в дуже страшному алкогольному сп'янінні, це теж зафіксовано на моєму відео. О Боже, коти бігають по машині, я вже думала, якесь ПВО працює. Отак страшно мені бути, тому що мені тут кожного дня погрожують, розказують, що мені переріжуть і що заріжуть, і як мене звідси, значить, виселять з села. Так от, приїжджає Паша і каже, що дійсно Віка буде робити заяву, тому що вона вся побита, значить, на цього деменя і так далі, і Даша побита. А в цей час, коли поліцію якби спонукаю поїхати на місце події, що вони там в Ленки, значить, всі бухають, він мене починає цей допрос. Яка Ленка, давай напиши. Я кажу, ви розумієте, що я вас покликала як представників влади, да, по Конституції, я вас покликала згідно чинного законодавства, як нормальна громадянка, чесна, яка просто, господи, вийшла за цукром, щоб зварити компот, але де він взявся на мою голову той демень, потім оця ситуація з Вікою, ну слава Богу, що просто врятувала хоч ту Дашу, Боже, я щаслива, що я ту дитину хоч трошечки, хоч чимось захистила.
В цей час, значить, Паша їде поперед нас, поперед поліції, встигає попередити все це кодло. Вони там тушать світло, роблять видимость, що якби праздника немає. Але ми, під'їхавши автомобілем, значить, ну, поліція, да, я пішла пішки, бо тут недалеко, ми побачили цей самий, значить, мікроавтобус, який їздив з п'яним водієм, да, хто був за кермом, і валив всі забори. Він стоїть у дворі всієї, значить, Ленки. Я не знаю, вибачте, її прізвище. Вона живе в колишній хаті Сіваченка біля Оксани Васильівни. Куток Довгалівка, вулиця Центральна, по стороні сільської ради, Речиської сільської ради, так? Там всі знають, хто це така Ленка, і я тепер дізналася. Значить, я нікого не трогаючи, взагалі, прибіг Бог свідок, прибігши, значить, просто допомогти надати першу необхідну допомогу, бо я впевнена була, що хтось там помирає, побитий, захлинається, задихається. Я стою, виходить, значить, ця Ленка. Ну, така от, знаєте, статус габітус. Ну, тобто, вибачте, ну, асоціальна особа, видно, да, одразу людина, яка вживає алкоголь, яка тютюнопалінням, да, там, з цигаркою в роті, це такий сірий буро-малиновий колір обличчя, це така бочковидна форма тіла, ну, тобто видозмінені органи там уже з таким нормальним цирозом. І люди, які вживають хронічно щодня алкоголь, ну, якби їх видно. Голос такий, як сапожника. І я, вибачте, мою, я зараз себе нічого не порівнюю, я кажу, що вау, я красавиця, вона богиня. Ні, ну візуально можна якби відрізнити, знаєте, особу, яка вживає, від тої, яка не вживає. Я, значить, стою, і тут вона на мене три етажі: "Ей, ти, нах, пох, пух, ти гадалка з Тіктока". Я кажу, та мене ж ніколи в житті в Тіктока не було взагалі аккаунта. Вона: "Ти гадалка з Тіктока, тебе вся Речиха ненавидить, ти, коротше, ми тебе ненавидимо, ти така чума", і, коротше, і пеє, сеє, нах, і пах, і пух, і стоїть, значить, поліція. Я кажу: "У вас вімкнена нагрудна камера?" "Так". Я говорю: "Добре, прекрасно". Тому що я вже написала: "Привіт, шановний поліцейський, кому потрібно вже є клопотання, щоб вилучили відео з вашої камери, і ви по закону, згідно чинного законодавства, відповіли, чому ви таким чином повелися з тим, хто був, з тією ситуацією, яка відбулася зі мною і так далі". Тому що, знаєте, воно має бути все по серцю. Якщо ти просто от фінта працюєш в поліції, або ти працюєш пальці веєром, бо ти просто, вибачте, як там говорять в народі, мент, чи ні, зараз поліція, от я дуже дякую, я от, ну, чесно, навіть мої діти, ми їдемо от в Катеринополі, де ми зустрічаємо поліцейську машину, всі знають майже по іменах поліцейських, всі їх люблять і шанують, бо це праця нелегка. Але, знаєте, в сім'ї якби не без Івана, кстати, привіт, <laughs> чи Юрія Іванченко Юрій, вибачте, отак от здається його. Ну, я прикріплю описання, точне його ім'я, прізвище. Значить, він Стоїть до мене і каже: от подивіться, ви ж бачите, людина тут не при чому. Це він говорить тій людині, яка мене обзиває. Дивлячись мені в очі, він каже: ви на що на людину наїхали? Я мовчу, він мені каже: ви на що на людину наїхали? Ви на що на людину бруд, наклеп звели? Вона мене матюки: та я тебе, сука, та я тебе поріжу, та я тебе розчленю, да я тебе нах, да я тебе пах. Паша, привіт, Череватюк, кричить: ти, ля, закрий рот, і, ну не рот, а їп, іп, нап. Я кажу: Пашенька, милий мій, ти не пам'ятаєш, як в нейрохірургії, Паша, ти лежав, я тобі носила грошики, позичала, я тобі бульйончики варила, коли тебе побили, я навчалася Богомольця, да? А ти вляпався в якусь історію. О, появилося світло, ще діти прибіжають до мене. А, значить, а ти в якусь історію вляпався. І я бачу, дайте записати відео, будь ласочка. Будь ласка. Міла, дивись, будь ласка. Дайте записати відео, хоча б одне, будь ласочка. 19 хвилин як відео, і двічі вийшла дитина, вибігла. От. Господи Боже, я вже з мислі збиваюся. Ну, чим закінчилось? Закінчилось тим, що приїхала потім до нас туди на місце події ще Віка, та сама, значить, вишенька на торті, яку я возила на роботу, працюючи в «Бажаємо здоров'я» в аптеці. Зараз буде окреме відео і для «Бажаємо здоров'я», для всіх, для всіх. Буде все, буде все, все, все зараз викладено в інтернет. Буде вся правда матка виложена, тому що я ненавиджу брехню. Знаєте, наші хлопці там помирають, захищають нас не для того, щоб якісь чмирі, упирі, вибачте, гандафони, ледацюги, бидляки, я не знаю, як ще назвати, падляки, займалися казна чим. Якщо ви будуєте вже країну, хлопці гинуть, голодають, віддають своє життя, своє здоров'я. Заради чого? Заради того, щоб якесь бидло приходило і тут в тилу, вибачте мене, отут таке робило, я хочу чхнуть. Правда. Коротше, чим закінчили? Закінчились тим, що вони мене обзивали, посилали, обзивали, посилали. Значить, і в ітогі, значить, Віка каже: а це моя машина. Тобто цей мікроавтобус, який всі знають, на якому їздить Демень, номера я прикріплю в описанні. Вона каже: це мій мікроавтобус. І Паша каже: ні, це мій мікроавтобус. І цей, значить, аля поліцейський каже: от бачите, Вікторія, це машина людей. Ви навіщо до людей чіпляєтесь? Машина стоїть побита, там, значить, п'яні ці бухарі сидять. І вони мені говорять, що навіщо ви чіпляєтесь до людей, розумієте? Не вияснивши, не провівши нічого, ні опитування, ні яке там, господи, просто розслідування, не зайшовши нікуди, не подивившись, що там відбувається, вони мені сказали на те, що вони не мають права. Вони мені сказали, що, значить, буду зараз оформляти ложний визов. Я написала пояснення, чому так сталося, чому раптом я вирішила врятувати людину, яку до мене прийшла, особисто до мене в двір закотилась людина. Я пояснила, чому я викликала поліцію, як взагалі до такого дожилась. Я йшла додому, не те, що слово, я двоє суток не спала, я йшла не те, що, вибачте мене, обісрана.
Я записала двічі відео, я ридала, плакала, потім взяла себе в руки і зрозуміла, що ніхто мене більше не побачить в сльозах. Ніхто. Ніколи. Тому що я розумію, що село — це така дивна, я не знаю, група людей, місцина, де тільки треба жити, працювати, радіти життю, а тут одиниці нормальних людей, одиниці. Розумієте? Тому що всі хочуть зробити западлянку, один одного ненавидить. І коли ти до цього стада не належиш, коли ти не бухаєш, не куриш, коли ти не шляєшся, вибачте мене, коли в тебе на городі все ідеально, коли ти їздиш за кермом, коли ти працюєш, коли ти всіх любиш, коли ти всіх мириш, коли ти виглядаєш не дуже, значить, похоже, як на, вибачте, оте от, що викотилось із хати, то тоді ти все, проклята алкашка, чи як вони мене називають, не алкашка, гадалка з Тіктока, значить, ворюга, ця проститутка, хто там ще, значить, ця, я ще все, все, все детально розповім по кожній ситуації, яка в мене відбулася. Чому я так детально знаю хлопців, чому я знайома з поліцією, тому що я завжди питаюсь вирішити ці питання в правовому полі. І починаючи з того, як мене тут травили, і як виганяли, і як, і, вибачте мене, люди, які приїхали в село, вони ніхто. Вони приїхали, алкаші, сюди, віднедавна заселились в Кодлице. І я, корінна <laughs> місцева жителька, яка працює, яка донатить завжди хлопцям, яка волонтерить, всі прекрасно знають, я вже всіх задовбала, яка забивала багажники, возила від початку війни, яка прийшла в перший день і записалася в тероборону і в волонтерському центрі, яка всім серцем, з кожним воїном, з кожною нормальною людиною, то я в таку, якби, шайку не вписуюсь, мене треба позбутися. І, як казав наш сусід, от, Тарас Кушніренко, боже, зараз знов хочу чхнути. Боже, вибачте, що Петровича тільки бояться в Рачисі, і Вікину маму, чи Нілину маму Віку, і все. Але зараз я до того дойду, до сусідів своїх. Я просто хотіла цю ситуацію висвітлити, розповісти, як було, тому що вже ходять брехні, що, значить, насправді наша собака загризла іншу собаку, а я, значить, боже, такий ужас, це мені ж тільки діти просто розказали на площадці, а я навела порчу кудись на когось, <laughs> там, боже, господи, боже, якби ж я хоч вміла, що чи походить, ради Бога, якоюсь тряпкою погукать, чи свічкою помахати. Господи, це так смішно і тупо, боже. А знаєте, це страшно, тому що тупость людей, вона без границь, вона безмежна. Ким я тільки вже не була. Привезла гуманітарку 5 тонн, маючи статус ВПО, милі мої. Коли хтось біжить, стає в чергу за гуманітаркою, то я цю гуманітарку привезла. В перші дні війни 5 тонн першу привезла. І що? І виявляється, я нею торгую. А менти, привіт, мої шановні любимі поліцейські, це ви, да, а я ваша шалава, щоб ви просто знали, були в курсі. Рачиха, я тебе обожнюю. Я обожнюю ту Рачиху, яка колись була. Не ту шушваль, яка понаїжджала із Теплика Вінницької області, шльондри тут. Оце да.
Оці от особи, всі, які ходять в статус габітус, я ту люблю Рачиху, там, де були майже всі місцеві жителі, ну просто корінні мешканці, які всі жили хай би там в якихось сварках чи просто побубніли, ну такого раніше не було, я ж пам'ятаю. Такої гадості, такого всього не було, як зараз. Тому за останню крайню ситуацію я повідомила з поліцію, як воно було насправді, щоб ніхто не дав. А, і що саме головне, значить, батько мій, почувши те, що було, поїхав, значить, до цієї Ленки виясняти отношення. Приїжджає мені і каже: так що, мені Ленка сказала, що я під'їхала, значить, з поліцією тоді і сказала, я кума Зеленського. Можете уявити, що я кума Зеленського. Того Зеленського, вибачте мене, саме оце Володимира Олександровича, якого я не поважаю, не люблю, не ціную і взагалі не те, що як керівника, да, країни, як представника влади, взагалі як людину, це моя особиста думка, вибачте, Володимир Олександрович, але я ненавиджу брехню, да? Я ненавиджу, коли пиздять бабло, коли розміновують поля, коли стелять рушничок, хлібинку кладуть і рашистів запрошують, коли в апараті президента херова туча кацапів, коли законодавство у нас приймається проти людей. Я за вас не голосувала. Ніколи в житті. Я би поряд не сіла. Я ще пам'ятаю нашу особисту зустріч в аптеці. Мені один раз достатньо було, коли ви зайшли з Женєю, я вам відпускала ліки. Мені один раз достатньо було побачити вас, з вами поспілкуватися, щоб зрозуміти, що о Господи, о Господи. Знаєте, пам'ятаєте, як це відбувалося на Тимошенка в аптеці Віталюкс, ні? Це було так: ей, ей ти, продавець, дівка. Це з тим, що я була з двома вищими освітами, неважно. Я жінка насамперед, а ти чоловік. Ей ти, щось він там брав якусь шушваль. Матюками в три етажа, на мене, значить, ще там на одну дівчинку. Ніякої поваги. Він розштовхав чергу з бабусь, тому що зайшов великий артист. Це прям як за Зібров, да? Привіт, Зіброву, кричив, пропустіть народного артиста в Артмолі, да, Зібров? Павло Зібров теж, всім привіт. Знаєте, ви, видно, у вас зв'язна ця пиль в задньому проході, і вона вам, видно, мішає точно жити і думати. Але це буде окремо. Тому я кума Зеленського, хай Бог милує, хіба що в страшному сні. Хоча б вже сказали кума Пороха. Я хоч порохоботка, і то. <laughs> Боже. Оце такі діла. Щас я запишу ще одне відео. Любіть, цінуйте один одного і бережіть, бо це саме головне. І не брешіть ніколи.